Треба шукати та бронювати заздалегідь. І зазвичай це ресторани, де ви просто замовляєте, що вам хочеться, і у визначений час починається музика. Одразу хочу сказати, що це не так романтично, як подається. Але все ж таки якийсь шарм тут присутній, тому слухайте цю музику та наповнюйтесь атмосферою португальського фадо.
Cantava antigamente para expandir alegria, no tempo em que vivia, risonha mocidade, tal qual os passarinhos, outro mais grande, outro azul, outra altura de voz de melhor idade.
Ну а кухня тут дуже туристична, та й не сказати, що смачна, а виступ затримався і був дуже короткий.
Трапилося все приблизно довжиною хвилин в 20.
Так, я думаю, це спеціально зроблено для того, щоб, типу, ми послухали, зараз знов там комусь, хто прийшов, роздають меню. Потім там люди поїли і прийде, я так думаю, інша співачка, бо тут їх декілька виступає, і буде новий виступ знову так по 20 хвилин.